Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу поділитися важливою інформацією, тому що буквально вчора виклав відео про ситуацію з українкою, яка мала протерміновані документи, і яку з Польщі не депортували, перевірили документи, залишили в Польщі, отримала вона штраф за те, що дебоширила по п'яні. Ну і там багато всякого. Хто не подивив, хто не подивився вчорашнє відео, запрошую подивитися. Там важлива інформація для багатьох. І тут сьогодні ситуація вже трошки інша. Трьох українців депортують з Польщі. Теж Страж Гранічна пояснює і розповідає, що і до чого. Це ми якраз сьогодні обговоримо, тому що вчорашня ситуація не депортували, і з такими документами, і з такими нюансами не депортують. А от сьогодні вже депортують. І під конвоєм до кордону і передали нашим службам. А також поговоримо про контроль, який є на кордоні між Польщею та Німеччиною та Польщею та Литвою. Вже є перші підсумки за тиждень роботи додаткових прикордонних пунктів тимчасових з боку Польщі, яка кількість перетнула, яку кількість зупинили і не пропустили. Навіть такі є. Як на мене, цікава і важлива інформація для багатьох українців, тому що багато хто з тим стикається. Хтось подорожує до Німеччини, до Литви, хтось з Німеччини в Польщу і, і так навколо і тому подібне. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою, ну і не забувайте підписуватись. Багато хто з вас дивиться, але не підписані. Підпишіться зараз і ви не пропустите, вам буде приходити сповіщення про нові важливі відео на цьому каналі. Дякую. Що говорить прикордонна служба Польщі? Прикордонники нагадали, що іноземці, які порушують закон у Польщі, не можуть розраховувати на поблажливе ставлення та залишатися в Україні. Минулими вихідними співробітники прикордонних постів в Ополі та Сосновці затримали чотирьох іноземців, вчинки яких становили загрозу громадській безпеці Польщі. Троє з них це були українці. Відбували покарання у в'язниці за пограбування, керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння та заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Ще один громадянин України скоїв численні крадіжки. Трьох громадян України вже супроводили до кордону та передали українським службам. Іноземцям також буде заборонено в'їзд до країн Шенгенської зони на термін від п'яти років до семи років. Ось така от коротенька історія про трьох українців, які отримали депортацію і повернулися в Україну. Якщо вчора я розповідав про українку, яка по п'яні дебоширила в літаку, і перевірили, що там, як там, виявилося, що вона п'яна, виявилося, що в неї документи, які вона має, є протерміновані, і ті документи би не мали їй надавати право перебувати в Польщі, але так як уставою документи продовжені, і Польща не дає депортації українцям, в яких протерміновані документи, вона залишилась на території Польщі, але отримала штраф. А сьогодні бачимо, якщо ви вчинили важкі злочини, крадіжки, їздили в стані алкогольного сп'яніння, це означає, що Польща вас в себе тримати не буде.
Ви поїдете, повернетеся додому, з якої країни ви би не були. Тут же просто штрафом чи якимось там попередженням не відбудетесь. Тут пряма дорога додому. Давайте перейдемо до наступної теми. Це перетин кордону і контроль на перетині кордону між Польщею та Німеччиною та Польщею та Литвою. І ви вже всі знаєте, а хто їздить часто з Польщі до Німеччини, напевно, вже і стикалися з таким, там вибірковий контроль. Може їхати багато автомобілів, їх не зупиняють, але десь час від часу когось таки зупиняють, а можливо випадки є, що й всіх. Тобто і вибірковий контроль. Як їм заманеться, так вони зупиняють і перевіряють. Як з боку Німеччини, так і з боку Польщі вже тепер. І за тиждень часу такого контролю вже є певні результати. Польща за перший тиждень контролю на кордоні з Німеччиною відмовила у в'їзді двадцяти чотирьом особам. Перевірено шістдесят сім тисяч людей та двадцять вісім з половиною тисяч автомобілів. Тобто, не знаю, яка там, який трафік між Польщею та Німеччиною загалом, але перевірили шістдесят сім тисяч громадян, як Польщі, так Німеччині, так і іноземців. Впевнений, що українці також попали під цю перевірку. До речі, в мене знайомий, він займається перевезеннями, його вже кілька разів зупиняла. Як з боку Німеччини німецька служба, німецька поліція, як і з боку Польщі, вже один раз польська служба також зупиняла для перевірки. Це так вам на заміточку. Польща здійснює прикордонний контроль також на кордоні з Литвою. Тут за останній тиждень було перевірено сорок тисяч осіб та майже двадцять тисяч транспортних засобів. п'ятнадцять осіб отримали відмову у в'їзді, тобто їм не дали можливості заїхати. А дев'ятнадцятьох мігрантів було повернуто до Литви. Було затримано вісім осіб, яких підозрюють в організації нелегальних перевезень мігрантів. Ось тут також такий результат. Тут менше перевірили людей, менше перевірили автомобілі, але більше знайшли порушників. Між Польщею та Німеччиною, бачите, менше. Ну, або погано дивляться, або дійсно там є трошки менше. Але є таке, і це буде продовжуватись. Хоча польська, німецька уряди, служби говорять, що це тимчасові заходи, що це буде недовго продовжуватись. Але нема нічого такого тимчасового, як постійне. І побачите, що це далі буде продовжуватися, і вже така шенгенська зона, яка була до моменту встановлення перших контрольних пунктів тимчасових, вже така не буде. Можливо, колись станеться так, що зміниться все. Але на даний момент бачимо, і Німеччина, і Польща, і Австрія, і інші країни встановлюють контроль, вибірковий контроль, який далі продовжує, яким вони, який вони посилюють кожного року. Воно дає їм якийсь певний ефект, тому що вони все одно знаходять якусь певну кількість тих громадян іноземців і не іноземців, які порушують ті чи інші правила без документів, з підробленими документами, допомагають нелегально переправлятися. Різні ситуації. Я думаю, що і контрабандистів ловлять, і всяке різне. Тому це дає свій ефект. Можливо, він не дає масовий ефект, але частково вони виловлюють, а якась інша частина, знаючи, що є там контроль, вже уникає цих переходів, цих переїздів або не їде. Тому так, це дає певний ефект, який вони якраз і озвучують, і от зараз пояснюють. Тобто за тиждень часу ось стільки ми проконтролювали, стільки то повернули, стільки не впустили. Є ефект? Є ефект. Мінус там двадцять чотири людини. Не знаю, що там, як там, але так. Тут мі-, мінус майже сорок людей. І так, якщо кожен тиждень за рік часу в них там назбирається така е, немаленька, кругленька кількість громадян, іноземців, які не потрапили, які були, могли бути порушниками. І скажуть, ми ж, ми ж серйозна служба, ми то все відсікли. Також Німеччина не один раз, і міністр внутрішніх справ Німеччини не один раз заявляв, що вони як почали розвертати мігрантів на кордоні між Німеччиною та Польщею, так і далі будуть продовжувати. Тому і Польща почала також, також свої тимчасові контрольні пункти, щоб назустріч робити Німеччині. Тобто Німеччина повертає в Польщу, а Польща також, як бачимо, двадцять чотири людини не пропустила. Все. І вони обмінялися такими маленькими люб'язностями. Ну, подивимося, до чого це дійде, але я впевнений, що і далі буде продовжуватись контроль. Те, що таке починає, а ще якщо показують, що є якийсь ефект, це буде продовжуватися. Тому майте з собою документи, їдете кудись з Польщі відпочивати, по справах, по роботі, майте максимум документів. Працюєте, значить, робочі візи, запрошення на роботу, договори про роботу, студенти, студентські, додаткові документи, що ви там-то проживаєте, маєте там мельдунок, карти побиту. Все це з собою маєте. Вам буде простіше і легше, і, напевно, скорше підтвердити, що ви маєте бути в тій країні, маєте право виїзду, маєте право заїзду, і ви проти, і ви пройдете це, цю перевірку. Якщо ж ви нічого не маєте і їдете просто так, ну то, на жаль, може бути, що вас розвернуть. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та залишайте свої коментарі. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram та на мій Telegram. Також туди підписуйтесь, там теж дуже багато важливої інформації. З вами я завжди Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.